Вітаю! Сьогодні четвер, п'ятнадцяте червня. Ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Сьогодні нам привезли багато розкладних диванів, багато різних дрібничок для дому і купу всякої всячини. І почнемо з розкладних. Тепер у нас є три дивани від фабрики IKEA в різних кольорах. Вони всі розкладаються допереду. Ось така модель в вишневій шкірі. Стан практично ідеальний, дуже хороший. Високоякісна шкіра, гарна в користуванні, дуже практична, зносостійка. Диван м'якенький, глибокий, широкий, на ньому можна спати навіть не розкладаючи. І ціна такої моделі шістсот євро. Далі у нас така ж модель кольору слонової кості, він також розкладається допереду. Це фактично та сама модель, тільки в світлій шкірі. Стан також дуже хороший. Такі моделі розраховані як гостьовий варіант, але їх часом використовують і для щоденного сну, якщо не на велику вагу. Його ціна також шістсот євро. Також з цієї фабрики маємо дивани в коричневій шкірі, такого рудуватого кольору каштанового. Він також розкладається допереду, чуть-чуть ширші поручні, за рахунок того він трішки більший. І ціна його п'ятсот двадцять євро. Також розкладається допереду і матрацик в комплекті. Навпроти два дивани розкладних, які можна використовувати для щоденного сну. Наприклад, цей диван від німецької фабрики Хімола. Дуже крутий виробник, надзвичайно якісні меблі, дуже надійні. Саме цей диван розкладається для щоденного використання. Дуже міцний дерев'яний каркас, відмінної якості шкіра, з сертифікатом якості Long Life. Посадка досить пружна, така по-німецьки міцненька. Спинка в міру висока. І ціна такої моделі шістсот п'ятдесят євро. Стан дуже хороший. Тут у нас ще одна модель е, тримісного дивану, е, який розкладається допереду. Його рекомендується використовувати для щоденного сну. Е, спосіб трансформації Седафлекс. Він дуже легко і зручно розкладається. Завдяки широкому сидінню на ньому можна лягти навіть не розкладаючи. Поручні дуже вузькі і компактні, але щоб вам зручно було полежати на дивані, їх можна опускати. Гарний надійний механізм, всередині металева конструкція. Диван важкий, але досить надійний і міцний.
Стан шкіри, якщо ви придивитесь до нього, дуже хороший, жодних зауважень немає. Шкіра гладка, легко миється і невибаглива в догляді. Можете не боятися, що вона світла і будуть якісь проблеми. Ціна цієї моделі шістсот двадцять євро. Гляньте, яке чудо нам сьогодні привезли. Це копія корабля з тисяча шістсот тридцять сьомого року. Дуже тонка і акуратна робота, дуже дрібні деталі. Взагалі, якщо чесно, ми зараз його ще не продаємо. Трішки нас постоїть, ми ним потішимося і тоді виставимо на продаж. Зверніть увагу на столик, на якому стоїть корабель. Дуже красива і елегантна модель з овальною стільничкою скляною. Стільничка досить товста, з гартованого скла, гарну обробку має на торцях. Корпус металевий під золото, стільничка середня, граніт, мармур, граніт, скоріше всього. І ціна його сто тридцять євро. Тут у нас ще одна новинка – це великий кутовий диван у такій сливово-вишневій шкірі. Дуже стильна і надзвичайно комфортна модель з м'якими пишними сидіннями, поручні округлої форми, спинки низькі, його можна ставити посередині залу, навіть щоб візуально розділити простір. Якість дивану дуже хороша, м'якенька еластична шкіра, відмінний стан. І зараз він до наступної розвозки по акційній ціні. Його ціна вісімсот сорок євро. Впродовж тижня його можна придбати всього за сімсот сімдесят євро. Розміри двісті дев'яносто на двісті дев'яносто. Також у нас зараз багато акційних моделей. Наприклад, цей гарнітур в світло-ванільній шкірі, це є трійка і двійка. Він коштував сімсот п'ятдесят євро, зараз його можна придбати всього за сімсот євро. Стан диванів гарний, вони без якихось пошкоджень, ціленькі і дуже комфортні. Взагалі у нас багато акційних моделей. Наприклад, ось цей німецький кутовий диван ручної роботи від фабрики Машалке. Він коштував сімсот дев'яносто євро. Впродовж тижня його можна придбати всього за сімсот п'ятдесят євро. Білюсінька шкіра, всі торці обшиті чорною ниткою, відмінний стан, наповнення пух-перо. Дуже комфортний, дуже зручний і стильний диван. Раз я вже сюди зайшла, я ще покажу картини. Картини нам також привезли сьогодні. Дуже багато є різних. Є репродукції, є мальовані, різні гравюри.
Ми ще поки що їх по стінах не розвішали, для них бракує місця. Але я думаю, що з часом прилаштуємо, якщо не продадуться найближчими днями. Іду покажу акційні моделі. Сьогодні ми вирішили продати ось цей комплект честерів. Він же в нас настоявся. Його ціна була вісімсот п'ятдесят євро. Зараз продаємо за сімсот вісімдесят євро. Це є тримісний диван і двомісний диван. Каретна стяжка і на сидіннях, і на спинках, і на поручнях. Дуже цікаво, оригінально виглядають. І гарний колір шкіри, такий кораловий, свіженький. Гарно буде для сучасних інтер'єрів. А тут у нас стильний шкіряний гарнітур велика трійка, двійка і крісло. Це німецькі меблі, світла шкіра такого жовто, жовто-пісочного кольору по дуже доступній ціні. Весь набір три два один коштує лише шістсот п'ятдесят євро. Дуже доступна ціна і дивани варті уваги. Широкі поручні, дуже оригінальний дизайн, посадка досить висока і пружна. Подушки забираються, можна собі на них лягти. На диванах можна лягти. Позаду них заховався широкий тримісний диван. Взагалі дивуюсь, чому він ще до сих пір не продався. Це італійський виробник Італсофа. Шкіра гарної якості, він в гарному стані, зручний, широкий, комфортний. І його ціна зараз всього чотириста євро. Тут комплект шкіряних диванів, трійка і двійка. Їх ціна зараз шістсот шістдесят євро. Можна придбати роздільно. В кутку диван-трансформер. Він може бути як кутовий диван, як два дивани. На ньому зручно посидіти і полежати. Його ціна була сімсот вісімдесят євро. Зараз всього за сімсот євро продаємо такий чудовий куток. Тут у нас німецький диван з рухомим сидінням. Сидіння обертальне. Дуже хороший стан, сертифікована шкіра, сертифікат якості Long Life. І ціна такого чудового кутка лише сімсот вісімдесят євро. Відмінний стан, дуже зручний і красивий диван. А тут у нас шкіряний двомісний диван з кріслами-реклайнерами. Диван в відмінному стані, жодних зауважень немає. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню дивану, включно з задньою спинкою.
Високі пружні сидіння, такі досить м'які. Спинки також досить високі, порівняно з іншими диванами він виглядає вищий. І ціна його триста вісімдесят євро. Поруч тримісний диван акційний, в такій світло-кремовій шкірі. Його ціна була чотириста п'ятдесят євро. Зараз його можна придбати всього за чотириста євро. Гарний стан, зручний, широкий, комфортний. А цей коричневий диванчик також е, зараз по доступній ціні. Його розміри двісті сантиметрів на сто сантиметрів, він такий досить об'ємний. І його ціна лише триста сімдесят п'ять євро. Стан дивану гарний і дуже зручна посадка. А ще нам привезли різні прибамбаси для фотографів і відеооператорів. Прибамбаси вінтажні для любителів. Тільки гляньте на фотоапарат. Це вінтажна модель з оптикою, японський. До нього в комплекті купа всяких е, запчастин, коробочка і інструкція. А це відеокамера. Дуже стара на касету. Також має дуже багато різних примочок. Це, мабуть, якась лампа для фото-відео. Ще хочу нагадати, що у нас в продажі є німецькі матраци, е, ортопедичні. Їх використовують для щоденного сну. Є різних розмірів від чотирнадцяти сантиметрів до двадцяти восьми сантиметрів. Ціни доступні, якість дуже висока. Ще нам привезли багато посуду. Ось, наприклад, тут у нас корзинка порцеляни, тут цілий ящик скляного, всякого скляного добра. Тут цілий набір порцеляни для кухонних всяких приправ. Також є вінтажний посуд. А ще нам привезли ось такі американські барабани. Цей кутовий диван приїхав минулого разу, і сьогодні на нього також зробили знижку. Він коштував тисячу сто євро. Зараз його можна придбати за тисячу п'ятдесят євро. Він дуже великий, дуже комфортний, м'якенький. Його вже всі, його зручність вже оцінили всі в нашому магазині. Дуже хороший стан шкіри і дуже-дуже-дуже комфортний для відпочинку.
На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала більшість акційних моделей, практично всі новинки, які в нас є. І найближчими днями ми будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди меблів. А ви тим часом приходьте і випробовуйте наші дивани на зручність. Рекомендую не відкладати в довгий ящик похід до нашого магазину, бо розкладні моделі продаються дуже швидко. Зараз їх є багато, але це ненадовго. Також хочу нагадати, що акційні пропозиції будуть акційними лише впродовж тижня часу до наступної розвозки. Деякі моделі, можливо, і залишаться е, зі зниженою ціною, але більшість їх поверне свою стару ціну назад. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Е, нагадую, що ви підписувались на наш канал в YouTube, ставте вподобайки, е, залишайте коментарі, це дуже допомагає в розвитку нашого каналу. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок, звичайно.